Всім привіт! Сьогодні на огляді маємо трансформера Чемпіон Міні, який складається з трьох автомобілей. Давайте розпакуємо та попробуємо його розібрати та зібрати разом. Ми маємо такого трансформера та інструкцію щодо його складання та розкладання. За потреб... Дивіться, який красень. Отже, я робот. Пробуємо розібрати. Перший етап ми виконали, від'єднали руки та ноги. Руки – це помаранчева машина, ноги синя, тіло біла. Тут у нього голова. Наступним етапом спробуємо зробити три машини з одного трансформера. Подивимося, чи легко це робити, як якісно тримаються елементи. Отже, поїхали. Ось наш трансформер біла машина. Дуже просто. З рук трансформера складемо оранжеву машину. Повертаємо деталь. Отже, так вона у нас виглядає. Повертаємо та защолкуємо. Наступний кар готовий. Залишились ноги трансформера. Ось такі два синіх елементи. Складаємо з них останню машину. Третій кар також готовий. Як ви бачите, елементи складаються дуже просто, вони якісні, міцні та яскраві. Останнім етапом спробуємо перетворити три наших кари знову на тобота. Подивимось, як швидко та легко це в мене вийде. Отже, створюємо ноги з синього кару. Перша рука, друга, Тіло готове. Приєднуємо. Він у нас вже стоїть. Та приєднаємо руки. Грайте з задоволенням. Чекаємо вас за посиланням в описі.